Останній. Добре. Рябоконь Даня, після нього готується Бокшан. Готовий? Оп!
Быстрее, Данька, быстрее, быстрее.
Чотири, Даня, останній.
Давай, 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 давай.
Добре. Так, будь ласка, Богдан Бокшан. Після нього готується Бугина Артур. Готовий? Стоп, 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 синочок. Я запитав, готовий, ти сказав да, я скажу оп, ти побіжиш. Добре? Готовий? Оп! Чотири. Останній. Добре. І рухайся туди, там будеш починати з м'ячем. Бугина, Гасинець є?
Гасинця нема.
Готовий? Оп! Ігор, викресли мені, будь ласка, кого немає. Зараз за дві, за три спроби. Ще двічі, ще двічі. І останній. Добре.
Грознов.
Грознов. Почекай, мені треба записати. Давай я запишу, потім я тобі. Так. Це у нас був Бугина 1488. Готовий?
Готовий.
Оп! Останній. Добре. 1580. Зараз Грушовський, після нього Завидняк. Готовий?
Давай, давай.
Оп! Чотири. Добре. Спасибо. Завидняк, після нього Ковач. Готовий? Оп!
Давай, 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 давай.
Останній.
Хорош.
Добре. Ковач, після нього Левченко. Готовий? Оп! Левченка немає?
Є.
Є. Давай, давай, рухайся. Чого ти зупинився? Три. Чотири. Останній. Добре. Левченко Луцанич. Готовий? Оп!
Назад змійку робимо.
Чотири. Добре. Луцанич Машкаринець. Готовий? Оп! Ні-ні-ні, ти не заступив.
Не біда, давай, давай, швидко, швидко. Давай, давай, давай. Нічого, давай.
Заступай просто за планку. Навіщо ти на неї наступаєш? Просто за неї і все.
Давай, давай.
Чотири, останній.
Давай, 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 давай.
Добре.
Нічого, нічого, нічого.
Машкаринець Нергеш. Готовий? Оп! Чотири.
Быстрее, Саня, быстрее.
Хлопчики, відійшли, не стійте в воротах, будь ласка.
Вообще отошли.
Нергеч Пловайко. Готовий? Оп!